Цієї ночі над українським небом знищено чотири ворожі Б П Л А, повідомив Андрій Райкович, один на Кіровоградщині. В результаті відбулося загоряння сухої трави. Пожежу ліквідували вогнеборці. Дякуємо нашим славним Збройним силам України за те, що ми живі. Обережно, сезон кліщів розпочато. Фахівці Держпродспоживслужби застерігають та нагадують про засоби безпеки. Аби убезпечити себе від укусу кліща, слід для прогулянок на природі покривати голову головним убором і одягати світлий однотонний одяг з довгими рукавами, який щільно прилягає до тіла, аби легше було помітити кліщів. Слід кожні дві години прогулянки оглядати себе і своїх супутників, аби виявити кліщів. Місце для привалів на природі варто звільнити від сухої трави, гілок, хмизу в радіусі двадцять-двадцять п'ять метрів. Якщо разом з вами на природі перебувала тварина, її теж потрібно оглянути. Варто використовувати для захисту від кліщів спеціальні ефективні засоби. Естафету всеукраїнської програми «Дізнайся» про дистанційне та змішане навчання прийняли вчителі початкових класів, асистенти вчителів та вчителі-предметники, які працюють в гімназії Чижевського та гімназії номер вісім. Саме для них був проведений черговий тренінг регіональною тренеркою Світланою Гутнєвою. Відпрацювали коректне вживання термінології дистанційного та змішаного навчання, основи кібербезпеки та кібергігієни, тренувалися в універсальному дизайні уроків, обговорювали академічну доброчесність і дотримання авторського права. Вже п'ятого квітня в Олександрійському музейному центрі стартує Великодня майстерня. На першому майстер-класі від Ірини Михалевич буде розпис писанки лійковим писачком і фарбування рослинами. Вартість п'ятдесят гривень з учасника. Всі матеріали включені у вартість. Участь за попереднім записом. Майстер-клас відбудеться у п'ятницю п'ятого квітня об одинадцятій в краєзнавчому музеї. тридцятого березня в Кропивницькому відбувся заключний етап тридцятого чемпіонату області зі спортивного туризму «Пішохідний туризм в закритих приміщеннях серед школярів та гуртківців закладів позашкільної освіти». Участь взяли двадцять одна команда з восьми територіальних громад області. Серед переможців олександрійська команда «Фіксики» Б Д Ю Т, керівник Адріан Мажаєв. Олександрійські гімнастки привезли п'ять золотих нагород із чемпіонату. тридцятого-тридцять першого березня в Кропивницькому відбувся відкритий чемпіонат із художньої гімнастики. Участь взяли чотириста гімнасток із Білої Церкви, Харкова, Одеси, Дніпра, Запоріжжя, Нікополя, Кривого Рогу, Кременчука та Олександрії. В здобутку олександрійок ще дві срібних та одна бронзова медалі.
У четвер, четвертого квітня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс вісім, вдень не вище сімнадцяти градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний чотири метра за секунду.